Мир вам, мир вам, мир вам. І коли ти дивишся на цю красу, то хочеться сказати: зупинись мить, зупинись, дай насолодитися оцим, оцією красою в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні тут так красиво, там скоро буде підніматися сонечко, отам, у тій такій яскравій плямині. А тут все обрій, обрій, предсвітанкова краса. І хто це міг зробити? Тільки наш Господь. Тільки наш Господь. Він творив цей світ із любов'ю. Він творив цей світ із любов'ю. І колись хтось сказав, що він цей світ творив тільки для себе, для себе коханого. Ні-ні. Якби він творив його тільки для себе, то потім він би не сказав: створимо людину. І коли Господь сказав створимо людину, він не казав, що о, собі створимо іще одну іграшку. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Якби ми були просто іграшки в його руках, то він би не віддав за нас свого єдинородного сина, свого коханого сина, свого єдиного сина на смерть, на смерть. Для чого? Щоб кожен з нас, який покликав ім'я Ісуса Христа, не загинув, а жив вічно. І міг бачити оцю красу, думаю, на небі там теж, ну, дуже красиво. Да, там не буде ні дня, ні ночі, тому насолоджуємося, насолоджуємося світанками. Там буде щось інше, теж буде дуже-дуже прекрасне, але такого не буде. Буде щось інше. І взагалі кожний світанок, він по-особливому красивий. Завтра вже буде зовсім не так. І вчора було зовсім не так. Сьогодні ось так, по-особливому. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Велика-велика подяка Йому. Вчора на молитві було слово, дуже гарне слово, тому дай Боже сьогодні його змістовно передати і вам його прийняти. Зразу скажу, одним отаким махом прийняти його неможливо. Це праця, це праця. Але якщо хто захоче оце слово прийняти, то життя зміниться точно, зміниться точно. А навіть сьогодні, їдучи на море, їдучи на своєму велосипеді, знаєте, <laughs> я якусь, якусь мить, ну не мить, декілька хвилин відчувала себе царицею. Я їду, в мене було таке враження, що я їду на швидкому коні. І мені було байдуже, які там машини їдуть повз мене. Я себе відчувала царицею. І мені було від цього так радісно. І вітер дув моє лице. І мені, для, мені, знаєте, було від цього дуже-дуже приємно. Слава Господу! Слава Господу! Тож читаю.
Перша книга Самуїла, двадцять п'ятий розділ з другого вірша. Тільки все не буду читати, тільки трішечки. У той час в Маоні жив один чоловік, володіння якого були в околицях Кармела. Цей чоловік був багатий, у нього в отарах були три тисячі овець і тисячу кіз. Одного разу в Кармелі стригли його овець. Звали того чоловіка Навал, а його дружину Авігея. Та жінка була дуже розважливою і вродливою, і вродливою на вигляд, тоді як її чоловік був жорстоким грубіяном, походив він із роду Халева. Починається оця, отак ця історія. І хто читає Біблію, він знає цю історію. Хто не читає, я вам коротко розповім, що було далі. А далі був е, Давид, який ще не був царем, але у Давида було військо, і Давид, він охороняв, допомагав отим слугам Наваловим е, охороняти ото їхнє стадо. До речі, пам'ятаєте, Давид був колись пастухом, і в нього навики пастуха були, ну, стопроцентові, і він любив овець. І от він дізнався, що Навал стриже оту свою отару. І він сказав деяким своїм хлопцям: поїдьте, поїдьте до того Навала і скажіть, ми зберігали твоїх овець, то дай нам що-небудь, якийсь подарунок, в тебе ж є багато, ну, подякуй нам. І прийшли оті, оті хлопці до того Навалу, але він їх із соромом вигнав. І він сказав на Давида, хто такий там отой Давид, пес, хто він там? І він нічого не дав. І вони, знаєте, застижені, поїхали назад і розповіли це все Давиду. У Давида розгорілося гнівом серце, і він зібрав велике військо і їхав для того, щоб вбити Навала. Але за це, але Авігея, дізнавшись, що приходили слуги Давида, що її чоловік отак їх з позором вигнав, вона швиденько, потайки від чоловіка зібрала велику купу подарунків і пішла наперед назустріч Давиду. І от коли вона зустрілася з Давидом, вона нахилилася, вона поклонилася, вона почала благати порятунку і дала оці дари. І Давид, знаєте, і Давид її послухав. І Давид, прийнявши ці подарунки, відпустив її з миром. Дізнавшись про цей випадок, що Давид їхав, щоб знищити Навала, Навал з переляку помер. І Давид потім взяв Авігею, жінку Навала, собі за дружину. Отака історія записана, коротко я вам розповіла, в в Біблії. Але вчора, молячись, Господь, показавши мені оцю картину, як оця Авігея іде до е, Давида, який в неї страх, який в неї, знаєте, смуток, який в неї... Е, е, Вона, знаєте, вона йшла не з радістю, вона несла ті подарунки, але радості не було. А раптом Давид її не пробачить, в неї не було точного стопроцентового уявлення, як буде. Але вона йшла, але вона йшла. Як отой вчора в історії прокажений, він ішов, що буде, то буде, гірше точно не буде. Отак і Авігея. Але молячись, Господь, показ, показавши мені оту жінку, яка йде назустріч до Давида, Господь проговорив одні слова, які, знаєте, ну дуже-дуже потрібні кожній з нас. Господь сказав: ви не жінки Навала, ви не жінки Навала. Ви не жінки Навала. Ми іноді приходимо до Господа, ніби ми жінки Навала. Ми інколи приходимо до Господа, ніби ми сироти, і ми не маємо нічого. І наш Господь – це отой Навал, який, да, багатий, який створив оцей світ, але він жорстокий, і за кожну провину він вб'є, і нікому нічого не дає. Інколи ми приходимо отак до Господа, а Богу це не угодно. Інколи ми йдемо до Господа, як у того Давида, як до того Давида. Ми йдемо, йдемо з подарунками і кажемо: подивися, Господи, я сьогодні скільки читав, подивися, Господи, я скільки сьогодні молився, подивися, Господи, я скільки сьогодні служив, ти повинен мене помилувати за мої діла. Господу теж це не угодно. Йому це так не до вподоби. Він хоче, щоб ми розуміли, хто ми є в ньому, що ми не жінки Навала. Ні, ні, ні. Ми не жінки Навала. Ми наречені всемогутнього Господа. І Він запрошує нас не в якийсь намет, а Він нас запрошує в дім пиру. Він нас запрошує царювати. Він хоче, щоб ми зрозуміли, ті, які покликали Ісуса Христа в своє серце, хто ми є, хто ми є, хто ми є. Алілуя! І щоб нагадати нам, хто ми є, я відкрию зараз книгу пророка Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ. Взагалі, звичайно, місць Писання, які нам розповідають, хто ми є, хто ми є в очах всемогутнього Господа, дуже-дуже багато. Але сьогодні відкрилося оце з другого вірша.
Поширь розміри свого намету, розсунь завіси свого, своїх помешкань і не соромся, пусти довго свої, пусти довше свої шнури і глибше вбий свої кілки, бо твої володіння поширяться направо і наліво, твої нащадки володітимуть народами, заселяючи пустошені місця. Не бійся, бо ти не будеш знеславлена, і не запада, занепадай духом, бо ти не будеш засоромлена, адже ти забудеш ганьбу своєї юності і зневаги свого вдівства більше не згадаєш, бо твій чоловік твій творець, бо твій чоловік твій творець, бо твій чоловік твій творець, не Навал, навіть не Давид, а твій чоловік, твій творець, його ім'я Господь Саваоф. Він є і твоїм Спасителем, святим Ізраїлевим, Богом всієї землі. Він називається, немов залишену і засмучену духом жінку, як колись відпущену жінку юнацтва, Господь покличе тебе знову, ти, говорить твій Бог. На короткий час я тебе залишив, але з великою любов'ю прийму тебе. У пориві гніву на короткий час я сховав від тебе своє обличчя, але вічною любов'ю помилую тебе, каже твій Спаситель і Господь. Адже в мене, так і як за днів потопу Ноя, як тоді я присягався, присягнувся, що води Ноя більше не потоплять землю, так я присягаю, що не буду гніватись на тебе і не докорятиму тобі, тобі. І не докорятиму тобі. Гори зрушаться, узгір'я похитаються, але ніколи не забракне щодо тебе мого милосердя і не буде порушен, порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. Алілуя! Слава Богу! Слава Господу! Отакі слова сьогодні Господь каже для кожної з нас, для кожного з нас. І для братів це теж дуже-дуже суттєве слово. І для братів також. Адже ми всі Його церква, наречена. І Господь каже нам сьогодні, що Він вічною любов'ю покохав нас. І йому дуже-дуже приємно, коли ми приходимо до Нього, маючи оце ой, осознання, що ми його діти, що ми його діти, що ми його наречені, що він наш чоловік. І, знаєте, не отой жорстокий Навал, а він наш люблячий чоловік, люблячий, який піклується про нас, який каже, і до старості буду носити вас на руках. Алілуя, слава Господу! Коли ми дивимося, оті буває картинки чи невеличкі ролики, як лежить е, жінка, можливо, вже прийшов її час покидати цей світ, А чоловік, а чоловік сидить поруч, тримає її за руку і каже: я колись в юності я кохав тебе, так кохаю тебе і зараз, і ще більше кохаю. Чи є така любов на землі? Є, да, на превеликий жаль її мало, але вона є, але вона є. То якщо в світі є такі чоловіки, які можуть і кохати своїх жінок і в старості, і ще міцніше кохати, то наскільки наш Господь, то наскільки наш Господь. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні Господь каже кожній з нас, кожному з нас ось такі класні слова. Заберу тугу твою, заберу твою повіль, заберу журбу, заберу біль, бо я цілитель твій, бо я спаситель твій, заберу тугу повіль, заберу журбу, заберу біль, бо я цілитель твій, бо я спаситель твій, взамін дам любов, взамін дам радість знов. Взамін дам любов, взамін дам радість знов. Заберу тугу повір, заберу журбу, заберу біль, бо я цілитель твій, бо я спаситель твій, заберу тугу повір, заберу журбу, заберу біль, бо я цілитель твій, бо я спаситель твій, взамін дам любов, взамін дам радість знов. Взамін дам любов, взамін дам радість знов. Заберу і взамін дам тобі, і взамін дам тобі любов навіки. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Який він чудовий, який він прекрасний, який він благий. Алілуя! Він дає нам все добре, і все, що добре, воно приходить згори.
Від нашого Господа, від нашого Творця, від нашого коханого. Алілуя, слава Господу! І якщо хтось ще не може в це повірити, оце зрозуміти, прочитайте сьогодні пісню піснів, прочитайте її. І читайте її так, ніби Господь писав це для вас, особисто для вас, тільки для вас. І коли там будуть слова нареченої, ви читайте їх так, як ви читаєте Господу, як читаєте нашому Спасителю, як читаєте нашому Ісусу Христу. Читайте, читайте Його, ці слова, вірячи, що Він любить вас отої, отією вічною любов'ю. І Він прагне, розумієте, прагне, щоб у нас були отакі стосунки. Стосунки нареченої і нареченого, стосунки люблячого батька і люблячої донечки, яка приходить у повсякчас може прийти і вночі, і в ранішню пору, і в обідню пору, і сказати, мені болить, і сказати, а в мене не вистачає, і сказати, а мені так сумно, дай мені цю радість, або в мене так болить, або тіло, або душа, в мене болить, дай мені, допоможи мені, допоможи мені. І він обов'язково прийде, він обов'язково зацілує вас, він обов'язково дасть вам руки допомоги і скаже, не бійся, ми здолаємо і це, ми пройдемо разом оцю війну, ми пройдемо разом оцю тугу і будемо переможцями. Обов'язково будемо переможцями, адже Господь за нас, тоді хто проти нас? І якщо ми будемо продовжувати читати оцей розділ Ісая, п'ятдесят четвертий розділ, то там є ще так багато обітниць, обітниць від Господа. Ось, наприклад, із сімнадцятого вірша. І жодна зброя, скована проти тебе, не буде успішною, і будь-якого язика, якого виступатиме проти тебе на суді, ти засудиш. Така спадщина Господніх слуг і їхнє виправдання від мене, говорить Господь. Алілуя! Слава Господу! Хіба це не слово для нашої втіхи? Жодна зброя не буде мати успіху. Жодна зброя не буде мати успіху. І коли летить, і коли гудить, ми беремо це слово, слово, яке обіцяв нам Господь. І ми говоримо, жодна зброя не буде мати успіху. Нам потрібно вірити, що Слово Боже, воно живе, діюче. І Господь каже, беріть, беріть оце слово, як меч, і бороніться, бороніться від ворогів, бороніться. Алілуя, слава Господу! І в нас це вийде, і в нас буде сили, коли, коли ми будемо розуміти, Що ми не жінки Навала. Ні, ні, ми наречені всемогутнього Господа. У нас є статус, він уже є тут, на цій землі. У нас є статус. І коли ми усвідомлюємо, хто ми є в Ісусі Христі, то ми, знаєте, із міцністю, і з впевненістю беремо отой меч і боронимо. Боронимо наші сім'ї, боронимо нашу землю, відбиваємося і не тільки відбиваємося, а наступаємо на нашого ворога із сміливістю, із радістю, із впевненістю у перемогу. Алілуя! Слава Господу! Дякуємо Богу за це слово, вам Божих, Божих благословінь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.